Вітаю вас на YouTube-каналі Шнурятко, мене звати Анна і це відео огляд на такий матеріал, як кручений шнур. Ми одразу подивимося на всі варіанти діаметрів і виробників, представлених в магазині Шнурятко. Поговоримо про основні характеристики цього матеріалу, чим він відрізняється від інших матеріалів, і розберемо кожен діаметр по окремості, як їх використовують у макраме, як доглядати за виробами із цього матеріалу. Коротше, буде цікаво. Тож відео буде складатися із 4 блоків. Перший блок – це опис матеріалу, в принципі, що це за матеріал і його основні характеристики. Другий блок – це опис всіх діаметрів по окремості. У нас є два виробника представлені у Шнурятка, і ми кожний вид діаметру і виробника роздивимося по окремості. Третій блок – це де найкраще використовувати ці шнури, а також плюси і мінуси цього матеріалу. І четвертий блок – це буде про те, як доглядати за виробами, зробленими із крученого шнура, і зробимо висновки. Отже, спочатку пропоную розібратися, що ж таке кручений шнур. По-іншому його також називають мотузка або rope cord. Це шнур, який складається із двох або трьох прядей. Ось тут в цьому великому діаметрі це видно наглядно, які закручені навколо однієї осі. Кожна із прядей складається із десяток ниточок. Таким чином, текстура, фактура шнура виглядає як канат і має таку свою структуру, яка яскраво виражена. Насправді, кручений шнур – це найпопулярніший матеріал в світі. Тож чому його так люблять майстри у всьому світі? Відповідь насправді проста. Цей матеріал є універсальним. Він підходить як для створення вузлів, будь-яких складностей, кількостей, він легко розпускається і переплетається заново, так і підходить для створення китиць і бахроми. Відповідно, якщо його порівнювати з плетеним шнуром, плетений шнур не можна розпустити на бахрому. Якщо порівняти зі шпагатом, то зі шпагату складно сплести вузлики. А оцей кручений шнур, він є таким симбіозом двох своїх конкурентів. І давайте подивимося, які варіанти крученого шнура представлені у Шнурятка. Найпопулярніший варіант – це шнур кручений від виробника Турція в діаметрі 3 мм. Він йде в бобінах 250 грам і довжиною приблизно 63 метри.
Треба враховувати, що виробник робить бобіни на вагу, тому саме довжина може трошки відрізнятися плюс-мінус 5%. Склад 60% бавовна і 40% поліестер, для того, щоб він був більш міцний і не кашлатився. Цей шнурочок складається із трьох прядей, закручених навколо однієї осі. Вузли із нього виходять пухкі, акуратні і дуже гарні. Його кольорова палітра складає 32 кольори. Тепер роздивимося шнур у діаметрі 5 мм, 4 ми подивимося трошки пізніше в кінці, тому що він виробництва Україна, а ці три інші варіанти діаметрів виробництво Турція. Тобто вони однакові за складом і схожі за плетінням, тому я вирішила згрупувати таким чином. Отже, шнур кручений 5 мм. Він йде у бобіні 500 грам, і це приблизно 85 метрів. Склад такий самий 60 на 40, бавовни більше. Це також дуже популярний шнур, його використовують для більш об'ємних робіт, також більше для сумок його обирають. І його палітра складає також 32 кольори. Він також трьохпрядний, тобто по характеристикам він повністю як шнур 3 мм, тільки, звісно, відрізняється діаметром. І шнур кручений 9 мм, це моя любовна любов. <laughs> Він дуже гарний, фактурний, також трьохпрядний, також виробництво Турція. Бобіна це 1 кг і приблизно 55 метрів ось такої краси. Також в Шнурятко можна його придбати на метраж, тобто не всю бобіну, а окремо по метрам ми відріжемо стільки, скільки потрібно саме вам. Його склад також 60 на 40, а кольорова палітра значно менше, всього 8 основних кольорів. І давайте роздивимося шнур 4 мм. І також у нас ще є шнур 8 мм такого ж виробника, але він буде відрізнятися. Отже, шнур 4 мм. Його основні характеристики – це виробник Україна і його склад 100% бавовна. Основна його відмінність від попередніх шнурів – це те, що він складається всього із двох прядей, а не трьох. Тому він більш плоский, його закрутка не така туга, і у плетінні вузликів він буде більш плоским, якщо порівнювати з тими шнурами. Ще важлива інформація. Виробник заявляє, що цей шнур 4 мм українського виробника, а шнур Турції 3 мм. Якщо їх порівняти, то вони виглядають однаково, а у плетінні 4 мм навіть буде трошки тоншим за шнур 3 мм.
Це стається саме через те, що шнур 4 мм двохпрядний і він буде більш плоским у плетінні, а 3 мм більш об'ємним. Бобіна – це приблизно 300 грам, і цей виробник робить саме на метраж. В цій бобіні ровно 100 метрів. Цей шнур також є дуже популярним, бо це українське виробництво. І також одним з його найбільших плюсів це є його кольорова палітра, яка складає аж 52 кольори. І тут важливо уточнити, що кольорова палітра у Турції і України відрізняються, навіть якщо кольори мають однакову назву, візуально вони можуть відрізнятися. Тому обов'язково уточнюйте у наших менеджерів, якщо ви хочете обрати два кольори, точніше, якщо ви хочете обрати два матеріали різних виробників в один виріб, чи підійдуть ці кольори один до одного. І шнур 8 мм – це скоріше канат, бо він такий дуже тугий, дуже наповнений. Це також виробництво Україна і також 100% бавовна. Його ми продаємо тільки на метраж, тому що саме цей матеріал ми додали в асортимент для того, щоб обплітати його. Цей шнур має дуже таку щільну текстуру і фактуру, і він класно підійде під оплетення при створенні веселок чи такого іншого дитячого декору. А тепер давайте поговоримо про основні плюси і мінуси цього матеріалу, бо їх достатньо багато. Почнемо з плюсів. Основний плюс – це, звісно, його універсальність, те, що цей матеріал підійде як для плетіння, так і для бахроми. Тому саме для новачків, для тих, хто хоче познайомитись з макраме, ми завжди рекомендуємо обирати цей матеріал, бо з ним у вас з більшою вірогідністю вийде саме гарний, класний перший виріб. Вузли з цього матеріалу виглядають круглими, красивими і, що дуже важливо, його легко розплітати. Тобто, якщо його порівнювати зі шпагатом, шпагат не терпить розплітання, бо ниточки розходяться і повторно дуже складно зробити гарний виріб. А от якщо ви оберете цей шнур, то його можна розплітати і він виглядати буде як вперше, тобто він легко йде на переробку. Також я би назвала великим плюсом це його вибір діаметрів і також велику кольорову палітру. Великим плюсом є його текстура і фактура, за яку багато майстрів обирають саме цей шнурочок. Він виглядає дуже благородно і додає такого колориту, бохо стилю будь-якій роботі.
І ще один плюс, про який точно треба сказати, це те, що вироби із цього матеріалу досить легко прати і взагалі за ними просто доглядати. І тепер поговоримо про мінуси, їх декілька, але також важливо проговорити. Основний мінус – це, звісно, його ціна, тому що він у порівнянні зі своїми основними конкурентами плетеним шнуром і шпагатом дорожчий. Дорожчий через те, що його просто складніше виробляти. Тут треба обирати, що важливіше для вас – ціна чи універсальність, тому що це якраз плюс на мінус і дає таку от історію. Ще із мінусів можна сказати, що він досить важкий, він такий наповнений, тому для одягу я б його, напевно, не рекомендувала, тільки якщо це не якась хустинка чи легка накидка з дуже рідким плетінням, то тоді так. А якщо це якесь щільне плетіння, то виріб буде таким стійким, стоячим і достатньо тяжким. І при пранні буде довго сохнути відповідно. Ще в мінуси я, напевно, можу віднести те, що він не дуже підходить до в'язання. Звісно, це не той матеріал, від якого ми це очікуємо, але я все одно зробила два пров'язи в діаметрі 3 та 5 мм. Хотілося спробувати, подивитися, як цей матеріал веде себе у в'язанні. Складнувато їм в'язати, виглядає він досить рівненько, при тому, що у мене, в принципі, небагато досвіду у в'язанні саме, але він такий стоячий, якщо <laughs> показати вироби, особливо от 5 мм, бачите, він майже не прогинається, він такий прям дуже плотний, щільний і от прям дуже-дуже такий об'ємний. З нього можна, напевно, викладати якісь такі форми, які будуть триматися за рахунок його жорсткості. В'язати їм незручно, чіпляються окремі прядки, гачок постійно його не може протягнути, цей шнур не ковзає, тому що це така бавовна, вона така щільна і досить складно протягнути в петельку. Отже, це, ну, не знаю, мінус не мінус, але нюанс, який треба враховувати, якщо ви раптом хотіли взяти цей матеріал для в'язання. Тож, на основі цих плюсів і мінусів ми можемо вже зробити декілька висновків, для чого підійде краще цей шнур. Звісно, він підійде для створення будь-якого декору для дому, абажурів, панно, полиць, все, що заманеться, це прям ідеальний матеріал для створення будь-якого декору великого, середнього і навіть малого розміру.
Також він підійде для створення ляльок, оберігів, невеличких робіт. Його рідше обирають тільки за рахунок ціни, а так він також дуже класно підходить для такого типу виробів, ловців снів чи чогось такого невеличкого. І також, звісно, він найбільше підійде для знайомства з макраме, для тих, хто тільки починає, тому що це матеріал, після якого у вас не відпаде бажання <laughs> займатися макраме, і ви вже будете пробувати після нього щось інше. Але для старту це прям класний матеріал. І, звісно, що важливо враховувати діаметр шнура, який ви обираєте. Ось для прикладу, у мене 5,3 мм. І тут я вам додам відео, наскільки відрізняються всі діаметри між собою, щоб ви могли гарно порівняти. Тому від того, який діаметр ви оберете, буде дуже залежати, як буде виглядати ваш кінцевий виріб. І раджу обирати діаметр саме за цим показником, щоб орієнтуватися на те, чого ви хочете, якого ефекту ви хочете добитися. Отже, як доглядати за виробами із крученого шнура? Виробник радить прати при температурі до 30 градусів у пральній машині без піджиму і сушити в горизонтальному положенні. Також, звісно, можна прати і вручну. Якщо це вироби, які незручно прати, наприклад, це пано на палиці, так, чи абажур, який вже натягнутий, то за ними досить легко доглядати, їх можна, звичайно, пилисосити, їх можна вибивати як килим, їх можна також частково запрати, якщо є якесь таке місце. Тобто цей матеріал, він досить легко піддається будь-якому типу уборки, обробки, і після цього його просто сушити, якщо треба, можна відпарити чи попрасувати, і він буде виглядати як новенький. Давайте перейдемо до висновків. Для мене цей шнур, цей тип шнура, кручений шнур, це один з найулюбленіших матеріалів, якщо не найулюбленіший. Саме за рахунок його універсальності, я його використовую майже щодня. Мені дуже подобається, як він у плетінні, він не натирає руки, він класно себе виводить, його можна розплітати багато разів. І те, що він дає бахрому, це я також дуже часто використовую, в залежності від ідеї. Тобто для мене це матеріал скарб, який, в принципі, незамінний. Якщо мені треба два в одному, і бахрома, і гарні вузли, то я обов'язково обираю саме цей матеріал. Поділіться своїм досвідом, чи плели ви вже із крученого шнура, який виробник і який діаметр шнурочка вам більше до вподоби, які вироби ви з нього робили. І, можливо, ще щось цікаве можете порадити чи розказати про цей тип шнурочка. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!